У вас бувало таке, що ви переглядаєте безліч мотиваційних відео на YouTube, читаєте надихаючі книги, але все одно воно не дає того очікуваного результату, на який ви сподіваєтесь. Прокрастинація продовжується, іноді стає взагалі ще більше, робити нічого не хочеться, наче все знаєш, як робити, але до справ не доходить. Привіт, мене звати Івана, і я веду цей канал про фінансову грамотність та інвестиції. Я створила свій капітал у розмірі чотириста тисяч за чотири роки і знаю всі секрети, як гроші можуть працювати на вас. А ще я знаю, чому мотивація не працює. Саме про це буде це відео. На перший погляд, мотивація здається простою. Це лише бажання щось робити. Насправді, все виявляється значно складніше. Замість того, щоб відчути нестримне бажання рухатися вперед, ми зазнаємо розчарування, а прокрастинація стає дійсно ще більшою. Таким чином, у більшості випадків мотиваційний меседж не працює, бо коли ми намагаємося знайти чарівну пігулку, яка має все змінити, ми розуміємо, що її просто не існує. Але запитайте себе, а що ж я насправді шукаю? Як визначити ту саму мотивацію, як вона взагалі виглядає? Якщо ми спробуємо з'ясувати, що ми шукаємо насправді, то виявиться, що ми шукаємо щось абстрактне і незрозуміле, відірване від реальності. А гірка правда в тому, що за пошуками мотивації можуть промайнути роки. І якби дійсно всі бізнеси та гроші світу були згенеровані на мотивації, то всього цього взагалі не було. Почнемо з того, що це внутрішній стан людини, і він тісно пов'язаний з енергією. Ця внутрішня енергія з'являється в результаті діяльності кожного з нас у зовнішньому світі. І вона виникає у тому випадку, якщо ця діяльність задовольняє певні важливі для нас психологічні потреби. До них належить потреба у визнанні, самореалізації, безпеці та інше. Це те, чого нам бракує в повсякденному житті та те, що може спричинити дискомфорт. І здебільшого наші потреби залишаються неусвідомленими, як невидима частина айсберга, схована глибоко під водою. Тому не завжди зрозуміло, чому нас мотивує та чи інша діяльність, а чому до деякої ми навіть взагалі не переходимо. Якщо та діяльність, якою ви зараз займаєтесь, не дозволяє закрити наші потреби, то мотивація буде знижуватися. І діяльність перестає мати взагалі важливе значення для нас. Вже не радує те, що раніше надихало, підіймало настрій, зникає бажання йти до контакт з іншими людьми. Немає енергії – це перші тривожні дзвіночки, які можуть свідчити про вигорання. В цей момент треба усвідомлено підійти до питання мотивації і не чекати, поки з'явиться хтось інший і наповнить життя сенсом. Для цього варто самому знати і розуміти власні потреби і організовувати діяльність так, щоб ці важливі потреби були закриті. Брак мотивації чи нестача дисципліни. І ось ми підійшли до дуже важливого питання. Справа дійсно не в мотивації як такої, а у відсутності дисципліни. Нам не вистачає терпіння та наснаги робити одне й те саме, виділяти певну кількість часу для опанування важливих навичок та знань. І хтось скаже, ну тепер час такий, безліч відволікаючих факторів. І, на жаль, це дійсно так, адже раніше людство не мало стільки інформаційного шуму, який ми маємо зараз, сучасні люди.
А з розвитком нових технологій взагалі з'явилося безліч розваг – ігри, соцмережі, нескінченний потік серіалів і тому подібне. І, звісно ж таки, дисципліна за всіми цими розвагами тихенько причаїлася в куточку. Але дисципліна – це примушувати себе щодня робити щось важливе, незважаючи на все, що діється навколо вас. І тут скажу особисто від себе, що основним правилом дисципліни є планування на день, тиждень, роки навіть. Якщо ми не плануємо щось, ми цього не виконаємо. І цей процес буде тривати просто постійно. Інакше просто неможливо досягти успіху. Однак, крім мотивації, є ще один важливий аспект, на який чомусь люди не звертають увагу – це навчитися отримувати задоволення від того, що ми будемо робити. І я, знаєте, кажу завжди, що якщо ви кайфуєте від своєї справи, то і мотивація, дисципліна прийде сама собою. Навчіться дійсно шукати ті речі, від яких ви отримуєте задоволення. І дам трошки підсказку. Це сто відсотків будуть речі, які потрібні для вашої реалізації, для вашої місії на це життя. Я думаю, не секрет, я можу це говорити на цьому каналі також, що всі ми приходимо з певними задачами, і у кожного з нас є своє призначення. Тому що інакше, а навіщо ми тут? Власне, від того, що ми будемо робити, від того, що ми будемо вчитися, я, коли ми робимо це для себе, перш за все, для нашого розвитку, від того, що ми подолаємо свою лінь та апатію, ми стаємо кращими щодня. І якщо потрібні мої секрети планування, ставте лайк на це відео. Обов'язково зніму окремо, як я планую свій день, попри те, що я мама, в мене є свій бізнес, я ще жінка, я дружина <laughs> і маю займатися ще будинком, собою і ще купою інших речей, тому що про планування я точно знаю все. І, знаєте, дам так а, на кінець свою останню пораду. Не шукайте мотивацію, шукайте причину відсутності бажання працювати. Адже в цьому дійсно ховається дуже великий секрет. Чому я не хочу це робити? Чому мені не хочеться встати і діяти? Можливо, це тому, що я дію не від бажання внутрішнього, а від свого его, або щоб когось задовольнити, комусь щось довести, показати. І тільки відповівши на ці питання, дійсно можна знайти причину вашої бездіяльності. Вам я щиро бажаю діяти, попри все, і що б не сталося. Але діяти виключно звідси, з внутрішнього поклику. До зустрічі в наступних відео.